У зимовий період ризики аварійних відключень світла зростають, адже ворожі атаки по енергетичній інфраструктурі не припиняються. Це впливає і на роботу водоканалу, і на теплопостачання, і на можливість мешканців Павлограда стабільно отримувати базові послуги. У місті комунальні служби вже працюють у режимі посиленого навантаження та пояснюють, як підготуватися до можливих перебоїв. У водоканалі наголошують, основна складність – забезпечення електроживлення насосних станцій та каналізаційних колекторів. За умов тривалої відсутності світла може виникати дефіцит води в мережах, особливо на верхніх поверхах. Фахівці радять формувати запас технічної води щонайменше на кілька днів.
КНСки теж треба забезпечити електроенергією. І ми ці 4 години зранку і ввечері просто перевозимо генератори між районами міста і запускаємо, щоб відкачати КНСки, щоб місто не потонуло. Але якщо не буде подаватись вода від ДЗД, то це сама така небезпечна ситуація для міста. І в такому випадку вода на місто буде подаватися тільки, я думаю, двічі на тиждень, це вівторок і субота, нашим іншим комунальним підприємством «Павлоградтрансенерго» з Павлоградського водозабору. Але ми не повинні забувати, що при блекауті води вище п'ятого поверху не буде. Тому я радив би мешканцям верхніх поверхів зробити заздалегідь запаси питної води, або, скажімо, не питної, а технічної води. Я вважаю, що в мешканців багатоквартирних будинків має бути як мінімум десь на тиждень сформований запас води.
У комунальному підприємстві «Павлоградтеплоенерго» пояснюють, через вимкнення світла котельні можуть працювати з перебоями або тимчасово зупинятися, тож у квартирах падає температура. Тому мешканцям радять заздалегідь продумати, як утримати тепло в оселі. Найпростіший варіант – обрати одну кімнату, де перебуватиме вся родина, і максимально захистити її від холоду. Перевірити вікна, закрити щілини, тимчасово утеплити відкоси, використати ковдри чи інші щільні тканини. На ніч ними можна накривати вікна або холодні стіни, щоб зменшити втрати тепла. Для короткочасного обігріву фахівці радять застосовувати прості побутові засоби. Один із зручних варіантів – сучасний одяг із вбудованими нагрівальними елементами, що живляться від звичайного павербанка.
В кого є газові плити, я думаю, доволі дієвим способом буде, наприклад, взяти, запастися декількома цеглинами, в духовці газовій нагріти ці цеглини і потім собі або під ковдру, або під матрасик, кому як зручно, поставити. Це теж допоможе вам більш комфортно вночі поспати. От, з газовими плитами треба бути обережним, тому що Можна дійсно підігріватися, включити всі газові чотири комфорки. Вони дійсно дадуть якусь температуру в хаті. Але це небезпечно чим? У більшості населення, на жаль, відсутні датчики чадного газу, датчики загазованості в приміщенні. У газу є така специфіка, що коли він спалюється, продукти згорання вони не мають запаха. І ви зрозумієте, що в квартирі щось не так, коли ви вже будете втрачати свідомість, якщо у вас немає цих датчиків. Тому тут якби дві поради. Або взяти такі датчики, купити, щоб вони вам про це сигналізували, або слідкувати за тим, що приміщення треба все-таки провітрювати, як не крути, хоча, з другої сторони, це буде заходити холодне повітря з вулиці.
Енергетики радять під час відсутності електроенергії вимикати з розеток побутову техніку та обігрівачі, щоб уникнути пошкодження у момент різкого подання струму. Телефони, павербанки та інші невеликі пристрої бажано заряджати завчасно, а холодильники не відкривати без потреби. Так продукти довше зберігають холод. Для освітлення рекомендують використовувати ліхтарі та заряджені акумуляторні лампи, а свічки лише у випадках крайньої необхідності і під наглядом, щоб не створювати додаткової пожежної небезпеки. За словами фахівців, такі прості заходи допоможуть легше пережити періоди відключень та зберегти стабільність ключових систем у місті. Кирило Дмитрук, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.